Сьогодні у зошиті вчимось рахувати. У нас дуже цікава тема про сім'ю. Зайчики, розкажіть мені, будь ласка, що таке сім'я? Тая, що таке сім'я?
Это
В тебе є сім'я?
Да.
А що таке сім'я? Хто в твоїй сім'ї?
Мама, папа, Соня, я.
Угу. А я можу бути твоєю сім'єю? А чому ні? Ну, а хто така сім'я? От хто там має бути, щоб ми могли сказати, що це моя сім'я, а це ні, це чужа людина. М? Ніколь?
Родители.
Батьки, так? Батьки і дитинка. Так, може таке бути. Так. Катюшка, що таке сім'я?
Семья – это тот, кто заботится о нас, любит и делает, чтобы никто нас не забрал.
Угу. Я теж вас люблю. І я теж про вас піклуюсь. Я ваша сім'я?
Нет. Да.
І я роблю все для того, щоб вас ніхто не забрав.
Да. Да. Вы наша семья.
Все. Так, Катюш, правильно ти говориш, молодець, сім'я так, це коли люди піклуються один про одного. Поліна, що таке сім'я?
Это которые нас любят и никуда не отдают.
Не віддають. То я вас теж нікому не віддам. Будете жити в мене. Я і батькам навіть не віддам вас. Да? <laughs> Так, дивіться, що таке сім'я? Сім'я — це люди, які пов'язані між собою. Ну, звісно, ми говоримо про те, що пов'язані, наприклад, як родичі, так, батьки, мама і папа зустрілися, полюбили один одного, і в них народилася дитинка, так? І звісно, що наші батьки — це наша родина, це наша сім'я. Батьки піклуються про свою дитину?
Да.
Дитина піклується про батьків?
Так.
Щось не бачу ні Таю, ні Ніколь. Дитина піклується про батьків?
Да.
Тай, Ніколь, ви заботитесь о своїх родителях? Тай, не красилась. Заботитесь?
Да. Да. Да.
Щось я...
Да.
От Поліна мені тут стверджує да-да-да, а Тая щось загубилась. Тая.
Да.
Да? Ага, добре. Окей, тоді скажи мені, будь ласка, Таєчка, а як ти турбуєшся за своїх батьків? Як ти піклуєшся, як ти їм допомагаєш?
Собираю игрушки.
Так. Чиї? Мамині?
Папе и маме.
А це їхні ігрушки чи твої?
Мои. Но я все равно собираю, чтобы не было грязно дома.
Ну, так, Ну, О, добре.
Мою полы.
Так а ти де миєш поли, в своїй кімнаті чи в маминій?
У нас нету. Я везде
А, разом, так? Угу, ти миєш всюди, так, добре. Добре, угу. Ніколь.
Мою посуду.
За всіма?
І я мою посуду.
За всіма? Чи тільки свою?
Я тоже мою. Мамину и свою мамину.
Добре. А кастрюлі миєш?
Да.
Добре, молодець.
Еще чищу полы.
Катюшка,
Полы.
А чистиш поли. Дуже добре, підлогу. Катюша, скажи мені, будь ласка, як ти піклуєшся про свою сім'ю?
Я бываю, что чищу кому-то банан.
Так, добре. Кому-то це собі?
Нет, Маме.
Комусь. Ага, мамі банан, так.
Я еще, бывает, что отношу тарелки, мою посуду, мою полы, мою двери, которые грязные, мою полочку, мою еще кровать какую-то, мою еще карандаш свой.
А що робить Настюша, твоя сестричка?
Настя, ну, конечно же, она в телефоне все время сидит. Но бывает, что уроками занимается.
Зрозуміло. Ага.
Или бывает, что город играется наш, который мы сделали детской.
Угу, добре. Добре, дякую.
А можно я скажу, сколько у нас комнат?
Давай потім.
Стой, я посчитаю в уме.
Поки ти рахуєш, мені Поля розкаже, що таке сім'я. Полінка, що таке сім'я?
Это родные, которые наши мамы, папы, дедушки, бабушки, еще крестни.
Так, так.
Они нас очень любят и никуда не отдают, потому что мы самые маленькие.
Так, зрозуміло. Отже, це люди, які сім'я, це люди, які. Катя ще рахує. Боже, Кать, ти що, в замку живеш, в палаці якомусь? Скажи мені. Отож, люди, які.
Все. У меня 10 комнат.
Добре, зрозуміло, дякую.
Ты что?
Отож, все, дякую.
Що?
Люди, які піклуються один про одного, батьки ходять на роботу, щоб заробляти гроші, щось купити для вас смачненьке, і взагалі, щоб була їжа, і щоб в хаті було світло, так, і тепленько було теж. Тая, увага, це наша сім'я, і ми турбуємося про них, а вони турбуються про нас. А взагалі ви для них найбільше сонечко на планеті, да, яке їх дуже-дуже гріє. А скажіть мені, будь ласка, хто, Тая, в твоїй сім'ї найнижчий? Найменший, найнижчий? Хто в твоїй сім'ї?
Посмотри, какой ветруган. Я, потому что Соня, ей уже 7 лет, а мне еще 5.
Угу.
У меня тоже 5.
Ніколь, в твоїй сім'ї хто найнижчий?
Саме низенький.
Я.
Ти, так, Катюша.
У меня два кота.
Ні, ми говоримо про людей.
Я и кот.
Добре. Поліна, хто в твоїй сім'ї найнижчий?
Даша.
А Даша? Це хто?
Ну, самая маленькая моя сестричка, самая любимая.
Твоя сестричка. Так, манюсічка.
Что, я неправильно сказала.
Так.